Величезний всім привіт! Ми з вами в Ашані, і сьогодні ми подивимось, скільки коштують цукерки, подарункові цукерки новорічні. От все, що є, я вам постараюсь все показати. І ціни. Я думаю, вам буде цікаво. Доречно це відео, скоро Миколая 6 грудня, Новий рік. Давайте почнемо. Ну, бачите, Мілка нас зустрічає 287 гривень. В минулому році такий набір коштував 180 гривень. Я дуже добре пам'ятаю. Цукерки. І тут майже 200 грам. Ось така теж чудова <laughs> штучка, шоколадка, але набір шоколаду Адвент 225 гривень. А по 77 гривень <laughs> можна придбати в нашій Аврорі. Тільки не Мілка, а інша фірма. Ну, це ж взагалі. Це дуже дорого. Дуже дорого. Не знаю, чому такі ціни Мілка ставить. Не знаю. Багато взагалі немає цін. Включилось радіо. Тихіше зробіть, друзі. Перекрикує.
Celebrating Christmas on 24th.
Дивіться, тут також цін. А, бачу, 100 гривень такий Санта. Тут же Санті зробили операцію, з нього повилазила шоколада і чорна, і біла. Так, тут теж ось такі по 129, по 130 гривень мацюпоньки. Ну, дорого, Мілка дуже дорога. А ось ці 162 гривні, те, що я показував на початку. Так, кіндер. Кіндер, кіндер. Для кого і від кого. Теж невеличкий такий, тут вага, зараз вам скажу, 157 грам, ціна 275 гривень. Ціна ось такого кіндер-доміка, кіндер-хатинка. Вага 76 грам, так як неповна плитка, шоколадки 135 гривень. Kinder Happy Moments. Ага, там ось такі цукерочки, зрозумів. А чому воно відкрите? Мабуть, хтось вже заглядав, що там таке, і порвав.
Ковбаса міланська, напівкопчена, 1 кілограм, торгової марки «Ферро» за ціною 160.
Якщо я забуду сказати вагу, на ціннику, бачите, є вага 184 грами.
За ціною
M&M's.
Хто стане твоїм переможцем? Чи до кошика в моменті?
215. Ось такий M&M's вагою 96 грам, 96 гривень. M&M's коробка. В коробці, бачите, тут M&M's, Snickers, Twix, Bounty. Усі оці шоколадки, батончики, тільки в маленькому форматі. 190 грам.
Ось така точнісінько така сама, тільки більша упаковка. Тут вже 316 грам. Так, давайте щось реальніше подивимось. Бо щось мені ці... О, це вже щось ближче. Це Світоч. Тут лайн, Світоч, Несквік. Вага 612 грам. Набір 275 гривень, це враховуючи вже зі знижкою. Ось такий Світоч. Я думаю, що Світоч хороша, правда? Світоч не підводив ніколи, не підводив майже 400 грам. Ось такий набір. І ціна його. Зараз знайдемо ціну. Так, 199 гривень. Несквік, дивіться, який гарний. Це новинка. В минулому році такого не було. Майже 300 грам. Знов все відкрите. Зараз все порозпадеться. На Несквік ціни не бачу. Хатинка від Світоч з Миколаєм 305 грамів. Ціна 149,90. Наборчики від Світоч Дракончик. Це також новинка. Бачу. Ну, звичайно, що новинка. Минулого року ж, точніше цього року ж не рік дракона. А 235 гривень за пів кілограма. Дивіться, яка чудова коробка від Millennium. Відкривати з 1 грудня по 24. Ну, так не цікаво. Краще в новорічну ніч відкрити і схом'ячити. 230 грам. 230 грам вага. <laughs> 199 гривень. 199. А ось цей адвент також не є дешевий. Вага 220 грам. А, враховуючи, що тут вага трішки більша, тому вона дорожча. 166,90. Merry Christmas. Very Perry. Це від Very Perry. А Very Perry це теж також Millennium, да? Да, Millennium. Кіндери в цьому році. Гаррі Поттерочні. Скільки? 60 гривень кіндер. Ой-ой-ой. Дуже дорого. Ну, ось тут такі от іграшки, бачите. Але я вам скажу, діти на ось цих іграшках помішані. Там прям я на Ютубі бачив, що збирають всі колекції, купляють цілими упаковками. Да.
Ой, а тут цукерки сховані, дивіться. Чи що це таке? А що він робить? Що там таке всередині? Це як під голову рогалик. Цукерки. А що, реально цукерки? Чи це просто хтось так впихнув, га? Що ви мені скажете? Набір, подушка, підголовник, 300 грам. 1200? За три цукерки. <laughs> Ну от я не знаю, 1200 гривень віддати за три льодяника з вафлею і за оцей рогалик. А в Юску можна купити отакий рогалик і набагато кращої якості, він взагалі навіть не пам'ять, не меморі. Просто 1200 гривень, ну це дуже дорого, я скажу чесно. Ну, ці пряники всі знають, да? Розмальовувати пряники. Я, до речі, хочу ось такі пряники спробувати зробити по-справжньому, спекти. В мене формочки всі є, окрім <laughs> пряника, самого, самого головного. А це різдвяний віночок. В тому році такого не було, різдвяного віночка. Ще можна ось таку зробити хатинку. Тут вже ціна більша, тому що вага більша. 800 грам будиночок. Це різдвяний віночок. 169,90, а хатинка 182 гривні 90 копійок. А ось такі я в минулому році чи позаминулому, не пам'ятаю, 2 роки назад, здається, на карантині робив. Купив і малював, сидів. Ой, ну а це вже взагалі. Я пам'ятаю, я купував 3 роки чи 4 роки, ні, навіть більше. Також я купляв в Києві, в Ашані. Там всередині, здається, пряники, якщо я не помиляюсь. Да, пряник. Пряники, набір пряників. До речі, вони смачні. Також є ось такі скрині. Також з музикою.
Тут вже дорогі цукерки, тому що вони всі йдуть в желізній упаковці, в залізній. Пів кілограма 440 гривень. Ось такі 725 різдвяні. Музичні скриньки по 300 гривень. Я пам'ятаю, колись, коли тільки, тільки вони з'явились, я так мріяв мати таку коробку з таким печивом. І вони, якщо я не помиляюсь, в метро перші з'явились, не пам'ятаю, але я їх побачив в метро. Ось такими залізними всілякими. 269 гривень. Печиво масляне різдвяне. Ну, насправді печиво, я би не сказав, що супер, саме надзвичайно просте, але от коробки мені хотілося всі зібрати, особливо ось в такому, знаєте, дивіться, тут вся історія. Стара Франція, чи старий Лондон, чи старий Париж. І дивіться, яка вулиця засніжена. На вулиці вже темніє. Ми повмикали світло в домівках. Хто ще куповує на ринках, на ринку, на базарі щось, а хтось тягне вже ялиночку додому. Надзвичайно цікаво сидіти і розглядати. За чашкою чая. Це окрема тема, але треба звідси звалювати, вам чесно скажу. 244 гривні, а можна і не звалювати. За такі гроші я точно не візьму. Марципани, звичайно ж, користуються попитом марципани, 479 гривень, в когось панатони, 244,90. Печиво, дуже багато печива, особливо оці пряники, вони дійсно так здається, їх їш і <laughs> відчуваєш присмак Нового року. Звичайно, хтось буде це все купувати, дарувати. Я вам скажу, аромат прямо з коробки йде. Навіть з коробки йде аромат. А тут, оце вже моя тема, тут чаї Ловаре наборами 175,90. А здається, в АТБ точно точнісінькі, да, завезли зараз. 100, скільки? 175,90, 148, якщо я не помиляюсь. Ну, є відео там, новинки АТБ. Точно точнісінькі привезли Ловаре. Так, це також чай. Тут скільки? 60 пакетів, дуже багато різних смаків.
175,90. Ну і, звичайно, ось ці всім знайомі. Скільки вони зараз? Ого, 100 гривень зараз. Ділмах. Якщо би я знав, що він такий смачний, як був раніше. Скільки тут? 100 пакетів, 138,90. Ну, а тут вже преміум, преміум. Ферреро Роше, хоча не знаю чому, але вони щось мені. От якщо б мені сказали вибирай, я би обрав би Рафаело. Рафаело це взагалі для мене свято. Це такі вже не знаю кому дарувати. 700 гривень. Ну, а що 700 гривень, друзі? Один раз сходити в АТБ? Ну, приговор. Скільки Рафаело, мацюпонька? Не бачу ціни. Приговор 139 гривень. За ось таку невеличку 150 грам. Дивно, а тут 270 грам 400 гривень. Так вигідніше взяти ці дві? Ну да. Ці дві маленькі вигідніше взяти, ніж оцю. Завжди чомусь ціна була, чим більше Рафаело, тим дешевше. А ця мацюпонька взагалі 115, 70 грам. Оу. Подивимось на каву. Чібо 100 гривень. Чібо 100 гривень, Лаваца Оро 320, Далмайер 250. Лаваца звичайна крема Густо 150, Стефано 100, Ловаре це що, кава чи що? Це чай. Це вже не туди. Феррара. Чуть ли не Феррарі. Так, ну тут вже пішли також чаї в подарункових всяких штучках і, на жаль, багато без ціни. Цукерки, як воно все пахне тут, друзі. <clears throat> А що ж це за фірма? Диско Санта. Об'єднані кондитери України.
Так, а це що? Новорічний набір Аметист Плюс. Набір цукерок. Ось цей набір я 4 роки назад, здається, теж було в моєму огляді подарункових цукерок. Смачний, дійсно смачний, мені сподобався. А тут же прям так, дивіться, ну не знаю. Веселих свят, Святий Миколай. Оця конті також в мене була на огляді, вона мені щось не сподобалась. Оця конті, цукерки. Навіть ось цей равлик теж вже зробили. <laughs> Подарункові набори. Є що вибрати, дуже багато, дуже багато всього. Так, а ось ці цукерки мені до самого вище пупця коробка. Точніше, це цукерки. Ого, нічого собі. Так. Скільки? Кіло 250. 5 по 250 грам. Угу. Тут ось такі цукерочки всілякі. Ціна 679 гривень. А ось такі по 490. І тут вже коробочка відкрита, можна відкрити і подивитися. Ну, на цьому ось є фотографія. І можна подивитися, які тут цукерки. Дешевше, тому що 800 грам, 490. О, оце клас. Оце, знаєте, оце класний, оце взагалі подарунок. Оригінально так, да? Хто любить солодкі. 615 гривень, ось така упаковка. Цілий кілограм. Я не знаю, відкрити, під ялинку поставити і <laughs> підходити вечором <laughs> хом'ячитись. А тут взагалі XXL пряники. 399 гривень. Ну, коротше, є вибір ідей багато зараз. Це не те, що раніше майонез мама шукала баночку майонезу до Нового року, щоб зробити олів'єшку. Точно можу сказати, що в Ашані Світоча багато. Але, на жаль, Світоч це вже Нестле. Це взагалі не тішить. Не знаю, чому Світоч продалась Нестле. Нестле, це все заради вашої насолоди кожною цукеркою улюбленого Світоч. Оце ж наша львівська Світоч, стара-стара фабрика, стара бабця наша.
Ранде, ранде, рандеву. Набір здобного печива 165 гривень. І дивіться, який вечірній Харків. Харківчанам всім величезний привіт передаю. Ну що, мої хороші, я буду закінчувати відео. Я би ще походив, але щоб вам не було нудно, треба закінчувати. Слава Україні! Сувенірний набір цукерок. Всього вам найкращого. Я вже йду знімати наступне відео.